Вітаємо, шановне товариство! Кому свіженьких ігрових новин? А у нас вони є.
Із цього випуску ви довідаєтеся, що сталося з українською грою "Areal", чи можуть відеоігри бути духовним досвідом, яка гра отримала українську локалізацію і ще багато іншого.
У мікрофон для вас говоритимуть Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали!
Дивакувата історія про розробку української гри під назвою "Areal", здається, нарешті скінчилася.
Невже хлопці з West Games зібрали силу-силенну грошей і взялися до роботи?
На жаль, або на щастя, ні. Хоча розробники й зібрали потрібну суму, адміністрація Кікстартера скасувала проект і зупинила збір коштів. Офіційне пояснення такого рішення не розголошується, та припускаємо, що наші співвітчизники порушили одне або й декілька правил сервісу.
Яких?
У чапах Кікстартера написано, що команда довіри та безпеки може скасовувати проекти, якщо знайде доказ нечесних дій з боку їх учасників. Також у переліку можливих причин закриття проекту вказується пункт «Омана через самопідтримку». Це коли автори проекту самі накручують власну популярність. Тут же варто згадати таємничий сплеск у фінансовій підтримці проекту за кілька тижнів до закриття. Об'єм зібраної суми протягом 2 днів підскочив з 40 тисяч доларів до 65.
А я навіть знаю, хто пожертвував ці 25 тисяч. Це розробники самі собі надіслали і підписались іменем президента РФ.
Який жартівник дійсно надіслав листа розробникам, підписавшись президентом РФ. У це не повірив ніхто, крім них самих.
В одному з апдейтів автори розповіли про цей лист, щиро вірячи в те, що це не обман. Ось, цитуй.
Спершу ми думали, що це не може бути правдою, адже ми українська студія. Скоріш за все, це робота тролів. Та потім ми приглянулися до листа, і нам здалося, що це може бути правдою. Кінець цитати. Як би там не було, офіційної інформації від West Games про закриття проекту на Кікстартері поки що немає. При всьому бажанні бачити високоякісні українські ігри, мусимо визнати, що ця студія припустилася кількох епічних помилок. Вони почали збирати кошти, не показавши нічогісінько, крім футажу зі Сталкера, а потім продемонстрували прижахливе відео з самої гри. Ну хто на таке дасть грошей?
Я точно ні.
Нехай жорсткий диск Areal буде пухом.
Чи можуть відеоігри бути духовним досвідом? Відповідь на це запитання нещодавно запостив певний користувач YouTube. І ця відповідь вразила нас до глибини душі.
Коли мені було 4 роки, батько придбав Xbox. Ну знаєте, оту першу з 2001 року. Ми провели багацько часу, граючи разом у різні ігри. Та батько помер, коли мені було 6. Протягом 10 років я не наважувався увімкнути приставку.
Та коли все ж запустив її, то дещо помітив. Ми з татом грали у гонкову гру Rally Sports Challenge. Для свого часу вона була вельми непоганою, та коли я почав копатися у грі, то знайшов привида. Буквально. Ну знаєте, коли у грі змагаєшся на час, то твоє найкраще коло записується у формі привида. Так, ви вгадали. Його привид досі їздить тією трасою. Тож я грав і грав і грав, доки майже не подолав привида. І одного дня я таки обігнав і зупинився просто перед фінішем, щоб випадково не вилучити привида. Це було чудесно.
Ця історія облетіла світ, і автор досі отримує коментарі підтримки та співчуття. Ніщо не здатне втамувати біль втрати близької людини, але спогади про тих, кого ми втратили, залишаються з нами назавжди. Або, як у випадку цього підлітка, привид його батька, який продовжує змагатися у вічних перегонах. В онлайновому режимі GTA 5 можуть з'явитися стрип-клуби.
От буде потіха дітлахам.
Олексо, будь об'єктивним. Отож, один із шанувальників гри, копаючись у глибинах коду, знайшов натяки на два нові стрип-клуби. Перший з них дещо нагадує цілодобовий нічний клуб Горнбілз. Другий схожий на ті, що були у баладі про Гомика Тоні, доповнені до GTA 4. І якщо пригадуєте, там можна було і напитися, і натанцюватися досхочу.
О так, віртуальні шльондри і алкоголь – саме те, що треба.
Офіційної інформації від Rockstar про ці заклади наразі не було. Та було б непогано отримати нові заклади, у яких можна було б зустрічатися з іншими гравцями або отримувати завдання.
Відбувся запуск закритого бета-тестування перспективної гонкової гри The Crew. Розробники неодноразово хизувалися тим, як у їхній грі можна буде без підвантажень проїхати з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. І ось один із тестерів спробував довідатися, скільки ж часу потрібно на подолання відстані між цими містами. У грі розробники дійсно доволі детально відтворили Сполучені Штати, щоправда, добряче їх стисли. Отже, із центру Нью-Йорка до центру Лос-Анджелеса було прокладено маршрут тривалістю 114 кілометрів.
114 кілометрів! Навіть для стиснутої мапи США це цілком непогано.
Авто, на якому подорожував гравець, Nissan 370Z 2013 року. Середня швидкість руху склала 240 км на годину. Протягом поїздки гонщик лише один раз потрапив у ДТП, що затримало його на 10 секунд, і двічі тікав від поліції, що, звісно, ані трохи не сповільнило його. Із прокладеного за допомогою GPS маршрута він не звертав і нітро майже не користувався.
І скільки ж часу він їхав?
Загальна тривалість поїздки склала 39 хвилин. Це дає непогане уявлення про розмір ігрового світу.
Не пропустіть прев'ю The Crew від Юри Лупола на нашому сайті.
І все ж таки, ми молодці.
Ну, це я знаю.
Ні, ти не зрозуміла. Зараз ми особливо молодці.
Здається, я прогавила причину твоєї невимовної радості.
Ех, Оксано, як же ти забула? Цими днями нарешті вийшла українізація гри «Метро. Промінь надії», над якою стільки часу пітніли студії «Шлях би траф» та «Омікрон». Дочекалися.
О, тобто всі оті делокалізація, покидьки, лінюхи, ану женіть українську в метро нарешті припиняться?
Так, і взагалі це донестями приємна штука, отак насолоджуватися плодами своєї праці.
А окрім національної слави, вам перепаде щось типу грошей, дівок?
Наче ні, ми ж типу як самі ініціатори. Зате це перший в історії AAA проект, повністю локалізований українською. Досягнення здобуто.
Ну, гаразд, промінь надії нам посвітив. А як бути з метро 2033?
Усе є і усе буде. Побачимо, коли вийде Метро Redux. Ось тутечки недалеко, у серпні.
Отепер, шановні геймери, заховайте подалі свої відмовки, а натомість діставайте гаманці. Слід же віддячити усім, хто змусив мешканців московської підземки заговорити українською. Ух, як же дратує, коли гра ще не вийшла, а до неї вже наготували гору доповнень.
Ну, Оксано, за стільки років могла би й змиритися, це ж Electronic Arts.
Та де там, поганий приклад цього разу підхопила компанія Warner Bros. Мало того, що довгоочікувану Batman Arkham Knight перенесли на наступний рік, так уже анонсовано одразу два сюжетних доповнення.
От не дарма мені Бетмен не до вподоби. Завжди з ним якісь темні справи пов'язані. Ну і що за пригоди приготували для людини кажана?
Для нього не знаю, але гравці отримують по маленькій кампанії за готемських лиходіїв, Червоного каптура, колишнього помічника Бетмена, та Харлі Квін, добряче навіжену дівчину Джокера. Утім, кожен з цих героїв має чимало причин для помсти Бетменові, тож не здивуюся, якщо нам дозволять зійтися з ним у двобої.
Змога надерти пафосну кажанячу дупу доволі цікава річ. Вже маю щонайменше одну причину стежити за цією грою.
Та не забувай, Бетмену-ненависнику, що мова йде про DLC. Зараз зовсім безкоштовно можна отримати ці кампанії, якщо замовити гру в мережі GameStop.
А як бути нам, простим користувачам Стіму?
Чекати виходу гри, а доповнення не забаряться, щоправда, за додаткову плату.
Ну я ж казав, вічно ти мняті з тим Бетменом.
А оця новина буде про любов в іграх.
О, чудово! Мені таке до смаку. І що за новина?
Нещодавно у Сан-Франциско відбулася конференція веселкових геймерів під промовистою назвою GaymerX.
Оксана, це Точно?
Не оминули нагоди виступити там і представники компанії BioWare. Провідний сценарист серії Dragon Age Девід Гейнер розповідав про створення романтичних стосунків у Dragon Age Inquisition, але спершу вибачився за малу кількість романів у попередній частині рольової серії.
Я не певен, що... Стривай, у Dragon Age 2 було 4 напарники для стосунків. Хай там і був надмір волошковості, але це все одно чимало.
Ну от бачиш, компанія не стоїть на місці, розвивається і хоче більше, більше романтики. Саме тому в осінній інквізиції, незалежно від статі раси головного героя та амурних вподобань гравця, буде з кого вибрати собі супутника життя, бо кожен з напарників буде придатним для створення романтичних стосунків.
Кожен, кажеш? Щось у повітрі запахло полігамією.
Не тішся, Олексо. Пан Гейдер і радий дозволити гравцям амурити з кількома персонажами водночас, однак тут стає на заваді ігровий двигун.
Що? Хвалений Frostbite 3, який видає розкішну next-gen графіку, руйнацію середовища та купу інших штук, не дозволяє l'amour de trois?
Ага, втім, байоверівці запевнили, що у своїх наступних іграх вони таки подарують нам романтику всіх кольорів веселки.
А ще у понеділок відбувся довгоочікуваний фінал The International 4, найбільшого кіберспортивного заходу світу.
Ти ж наче не зносиш оті всі моби. Невже таки змінив свою думку?
У жодному разі. Просто тішить, що частина редакційного колективу нарешті зможе вдень працювати, а не відсипатися після нічних переглядів доти.
Ну а що там з фіналами? Мав же хтось тобі переказати новини.
Звісно, якщо по порядку, то... До гранд-фіналу пройшли дві китайські команди Newbee та VT Gaming, і хоча китайську доту традиційно вважають повільною та, звісно, нудною, всі чотири фінальні гри в сумі тривали за ледве 1,5 години, що зробило цей гранд-фінал найшвидшим в історії турніру. Фух, ось так швидко все трапилося, а титул найсильнішої команди року і 5 мільйонів доларів призових таки відхопила команда Newbee, що зробило її гравців найбагатшими кіберспортсменами світу. А раніше таким був українець Данило Ішутін, відомий також як Денді.
Це ж виходить по мільйону на кожного.
Ну, не враховуючи податки.
Та все одно гравці збірної Німеччини за перемогу на футбольному мундіалі отримали по 400 тисяч зелених. Все одно менше. То виходить, що дота тепер престижніша за футбол?
Важко сказати, Оксано, бо ні того, ні іншого не люблю, але факт стрімкого зростання вагомості кіберспорту – штука загалом приємна. Ну і на десерт трішки коротких новинясиків. Поїхали! Гру Chivalry Medieval Warfare було придбано вже 2 мільйони разів.
У сервісі Steam нарешті з'явився музичний програвач, і вже не треба вмикати режим Big Picture, аби насолодитися улюбленими мелодіями.
Компанія Google нарешті офіційно придбала сервіс трансляцій Twitch за 1 мільярд баксюків.
Культова Мор Утопія таки отримає ремейк. Гроші на переродження моторошної ролівки почнуть збирати вже у вересні.
Ігровий сервіс GOG відтепер працюватиме і на операційній системі Linux.
Electronic Arts перенесла вихід одразу двох ігор. Dragon Age Inquisition замість жовтня з'явиться у продажі 18 листопада.
А придбати Battlefield Hardline можна буде аж наступного року.
Nvidia анонсувала Shield Tablet – мегакрутий ігровий планшет. Він підтримуватиме Full HD керування з геймпада, а також могтиме транслювати ігри з ПК та виводити зображення на екран телевізора.
Sony нарешті відшкодує 15 мільйонів доларів користувачам PSN, що постраждали від хакерів 3 роки тому.
Досі невмируща MMO World of Warcraft за рік принесла своїм творцям понад мільярд доларів прибутку.
Перероджену Doom до кінця цього року більше не покажуть. Пощастило тим, хто побачив показ гри на QuakeCon.
Microsoft розповіли, що вже скоро Xbox One підтримуватиме Blu-ray 3D. У відповідь на це Sony анонсували таку саму підтримку вже у найближчому оновленні для PlayStation 4. У що пограти наступного тижня?
Що за запитання, Оксано? У локалізоване метро, звісно ж. Якісь нові ігри, щоправда, теж будуть. Наприклад, 29 липня у вівторок відбудеться запуск ММО-ролівки Swordsman від Arc Games.
Того ж дня вийде багатокористувацька стрілянка від третьої особи під назвою Firefall. Чимось вона мені нагадує Tribes Ascent.
The Last of Us Remastered, перевидання однієї з найкращих ігор минулого року, також вийде 29 липня.
Ну а 1 серпня у п'ятницю зарелізиться гра Epigenesis – багатокористувацький шутер з елементами спорту. Наостанок трішки про наші публікації. Їх цього тижня не дуже багато. Самі розумієте, літо, спека, Карпати, море, усі відпочивають.
Юра Лупул написав прев'ю гонкової гри The Crew. Усім шанувальникам високих швидкостей радимо ознайомитися.
А Михайло Лукашов продовжує розважати шанувальників інтерактивних пригод. П'ята частина Fallout Квесту чекає на любителів постапокаліптики.
Традиційна вже рубрика «Супроти» поповнилася новим обговоренням на тему перезапусків та ремейків. Якщо маєте що сказати, запрошуємо взяти участь у обговоренні.
Також радимо не прогавити гумористичне відео PlayUA за кулісами або складнощі озвучення. Про те, як Олекса начитує тексти оглядів. Кілька хвилин сміху гарантуємо. Мало? Підтримую, нам теж мало. Якщо серед вас, шановні глядачі, є талановиті новиняри, оглядачі або аналітики, то запрошуємо вас спробувати свої сили у створенні українського ігрового інформаційного контенту.
Постійні відвідувачі PlayUA знають, що команда порталу працює над глобальним оновленням. Доки є час, хочемо попередити активних дописувачів нашої спільноти, що у вас є шанс стати одним зі співавторів одного з найбільших українських ігрових сайтів. Співавтори будуть рівними серед рівних у редакції, матимуть необмежені можливості на новому рушії сайту та братимуть участь у системі рейтингів авторів. Більше інформації про те, як стати співавтором, за посиланням на екрані.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Олег Куліков та Микола Орос. Їхні помилки виправляла Лідія Кундис, а відео монтував Микола Орос.
Підписуйтеся на наш канал, тисніть пальці догори, коментуйте, бо ж коментарі для нас найкраща подяка. Не забувайте поширювати і пам'ятайте, порядні українці вже придбали метро, а інші продовжують шукати відмовки.